Доброго дня, перше жовтня. І зараз буде огляд по такому клону, як Beni Shogun. Це клон Фуджі. Клони взагалі хотів знімати десь сюди, трохи подалі. І Фуджі, та всі клони хотів знімати, ну, знімати урожай трошки в останній час, в останню чергу, скажімо так. В першу чергу ті сорти, які вже осипаються, там вже переспівають і такі ранньозимові, а думаю, хай повисять. Але бачу, пару яблук упало, причому <clears throat> щойно впали при мені тут. І от підходжу, ну як узнати, що сорт вже потрібно знімати, от певний сорт. От впало яблуко, там одне, друге, третє. Підходжу, яблуко ціле, ціле яблуко, ні пошкоджене. Так, тут трошки трактор їздить, погано чутно. Ну, ціле яблуко не пошкоджене і починає осипатися. Ну, перший признак, що треба знімати цей сорт. І я вже бачу по окрасу цього клону, що ну, от візьмемо просто Фуджі. Ну, такий, отакий окрас. Фактично ніякий. А от тут бачимо отакі красавчики. Ну прям хоч на виставку. І вигляд у них пристойний. А за смаком, ну, цей сорт на другому місці у мене взагалі по смаку. В тому році сигналки були. Ну, сказати, що був вражений. Я просто в захваті був. Він просто шокував мене, цей сорт смаком. А цей рік і урожайністю, от бачимо, ну, отакий урожай Фуджі, от Бені Шогун. Кіко вісім навіть не показує такий результат. Так, зараз трактор наближається, я паузу зроблю. Так. Значить, отакий урожай, такий вигляд. Ну, смак, смак просто райське задоволення. І бачимо, от я трошки як пожадничав, погано пронормував. І все одно от яблука, який окрас не осипається от до сих пір, фактично. І от бачимо, як кокоси. Так, та що ж таке?
Так. Бачимо, я погано пронормував по три там і по чотири в завязі. Можливо, навіть взагалі не нормував. І от бачимо такий врожай. І зараз подивимося вага їхня. двісті вісімдесят сім, такі плотні в руці яблука такі. І вигляд двісті сімдесят вісім. Коли береш таке яблуко, то відчуваєш, що це яблуко буде довго лежати. От тверде, як камінь. триста сорок три. От бачите, не нормірував і такий розмір. триста двадцять три, ну це, правда, я самі крупні такі взяв. триста два.